Наступне питання також дуже важливо. Депутати, які покидають нас.
Віталій Володимирович, ми просимо перенести на кінець. На кінець просимо перенести. Рано вставати.
Ну, нам потрібно, по-перше, дайте слово Левченко, будь ласка, включіть мікрофон.
Дивіться, дякую за слово. Значить, мова йде про через обрання народним депутатом, мова йде про те, що складені повноваження треба зробити. Я прошу, будь ласка, через те, що, зокрема, я особисто не є поки що де юре народним депутатом, я не зареєстрований народним депутатом, я маю працювати як депутат Київської міської ради до останньої хвилини, згідно наказів виборців. Тому прошу, будь ласка, перенести це питання на останнє сьогодні в сьогоднішньому порядку денному. Тоді буде все логічно і згідно законодавства, і згідно взагалі людської логіки. Дякую.
Я впевнений в тому, що ми це питання, пропозицію можемо поставити на голосування.
Це клопотання про зміну черговості розгляду питання порядку денного.
Ставимо на голосування тоді пропозицію перенести це питання на кінець пленарного засідання. Голосуємо. За 22, проти 7, утрималось 5.
Я прошу по факсу. Прошу оголосити по факсу, прошу.
Включіть по фракціях, включіть по фракціях.
Пане Юрій, свідчу, я голосував за.
Покажіть, будь ласка, по фракціям.
Голосів.
Єдність 1 за, Батьківщина 1 за, Свобода 6 за, Громадянська позиція 1 за, Демократична партія 1 за, Демократичний альянс 1 за, партія Нове життя 1 за, позафракційні 1 за, Радикальна партія 4 за, Удар Солідарність 5 за.
Зараз ставлю на голосування. Взяти до відома, що згідно з протоколом Центральної виборчої комісії від 10.11.2014 року та відповідно до пункту 4 частини 1 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, достроково припинити повноваження депутатів Київської міської ради Левченка Юрія Володимировича, Луценка Ігоря Вікторовича та Кириченка Олексія Миколайовича. Ставлю це питання на голосування. Визначаємось.
Допомогти колегам же треба допомагати. Ми ж не можемо коригувати вибір наших виборців. А хто проти? А от тепер по фракціям. Ні, ну реально, хто проти?
Ми бачимо, є депутати, які вас не хочуть відпускати до Верховної Ради. За 72, проти 9, утрималось 3, рішення прийнято. Я впевнений в тому, що ми бажаємо нашим депутатам також так же плідно відстоювати інтереси Києва, інтереси киян в Верховній Раді, як ви це робили в залі Київради. Нам вас буде не вистачати. Хочу сказати, дайте слово, пан Левченко.
Прощальне слово в цьому статусі, пане Юрію, в цьому статусі. І після виступу Юрія даю розпорядження секретаріату заблокувати карточки трьох тільки що проголошених депутатів. Дякую. Згідно з процедурою.
Нагадую, шановні, нардепи сидять в президії, так що ви рано радуєте.
Дякую.
А він сказав, що ще не нардеп.
Дайте, будь ласка, останній раз від фракції.
Будь ласка, включіть від фракції.
Дякую. Ну я, звісно, шкодую все ж таки, що фракція «Удар» не проголосувала за те, що надала мені в офіційному статусі депутата Київради попрацювати цей день. Хоча я все одно нікуди не йду, то залишуся і буду далі працювати разом з колегами. Я хотів би скористатися цим можливістю, щоб, по-перше, подякувати всім виборцям, які делегували мене до Київської міської ради. Я сподіваюся, що вони були задоволені роботою, і можу тільки сказати, що в обличчя моєму як народного депутата вони отримують набагато більше можливостей, ніж в обличчя мене як депутата Київської міської ради. Також я хотів би подякувати тим колегам, які плідно працювали на благо киян, голосували за правильні речі і не голосували за неправильні речі. Сподіваюся, що так і буде продовжуватися надалі. Я запевняю, що буду готовий відстоювати будь-які інтереси, логічні інтереси киян в Верховній Раді. Закликаю всіх долучатися до законодавчої роботи. Будемо подавати будь-які правильні законопроекти, які будуть потрібні, є вже зараз потрібні Києву, про що сьогодні вже було сказано, зокрема, зміни до бюджетного кодексу, це першочергові речі. Це, зокрема, до речі, націоналізація Київенерго і повернення до комунальної власності Київенерго, теж ми будемо це подавати в Верховній Раді і закликаємо інші фракції долучатися. Ну і наостанок, тут були такі зараз, такі були оплески, така радість. Вже мені тут доповідають, що там ще раніше, коли почули, що я переміг на 223 округу, тут одна фракція цілу гулянку влаштувала з цього приводу. Ну, що хотілося б сказати?
Свобода!
Ну, ні. <laughs> Ні, я маю на увазі не свободівську фракцію, я маю на увазі іншу фракцію.
Тобто гулянка була.
Так от, я просто хотів би сказати, що, ну, розумієте, справа в тому, що народний депутат має право ходити на кожні сесії органів місцевого самоврядування. Тому я от беру зараз певне зобов'язання перед виборцями, що в тих ситуаціях, коли не буде одночасно сесії Верховної Ради, пленарне засідання Верховної Ради, я буду ходити як народний депутат на сесії Київської міської ради. Так що радо радійте, товариство. Дякую вам, слава Україні!
Ми радіємо, що ви залишаєтесь з нами, що ви будете відстоювати наші інтереси, і ми будемо завжди раді вас бачити на засіданні Київської міської ради. Ласкаво просимо.